Что прямо сейчас в Сумской области происходит после того, как мы выбили врага из нашей страны?
Здравствуйте. На самом деле хочу сказать то, что еще и в Курском приграничье есть разрозненные группы ВСУ, есть отдельные отряды.
Ой, а що сталося? Герасимов зламався? Чи просто його ось ці брехливі доповіді Путіну про визволення Курщини настільки нереалістичні, що тепер навіть головним рупорам бункерного доводиться викручуватися? Бо схоже, що так. Але ж не тільки цими заявами про Курськ вони сьогодні пробивають дно.
Совсем скоро на телеканале «Россия» выйдет фильм про Путина. Про то, как он двадцать пять лет руководит нашей страной. Посмотрите этот фильм.
Фільм про Путіна? Слухайте, та казали б одразу все як є. Типу, планували документалку, але реальність виявилася настільки ганебною, що вирішили просто знімати мультик про лисого карлика в бункері.
Работали очень талантливые люди. И они как раз пытались этим фильмом ответить на ваш вопрос.
Хорошо, спасибо большое.
Путин – это президент нашей страны, и нам с вами повезло, что он является президентом нашей страны.
Тож, вітаю, я Інна Набок. Ну і я пропоную вам проаналізувати всі ці їхні волання на болотах, щоб у пропагандистів Кремля не було жодних шансів підривати нашу з вами віру в перемогу. Але спочатку нагадую, щоб це відео побачило якомога більше людей, обов'язково коментуйте його та залишайте свої вподобайки. Ну а тепер поїхали. Подивимося, що сьогодні доводить рупорів бункерного до сказу. По-перше, звісно, це те, що Україна досі існує. Ну а вони ж не можуть нас перемогти, захопити і так далі. Ну а можуть лише пороти ось таку ахінею.
Нацизм, хотя мы его задушили, и хотя мы взяли Берлин, он все равно остался жив, к сожалению. Корни его остались очень глубоки. И когда мы говорим сейчас «киевский режим», это не просто так. Это Украина, к сожалению, оказалась страной, где Нацизм, вот эти ростки нацизма, они стали прорастать быстрее, чем в других странах Европы. И эти нацисты стали опять ходить с факелами, стали вскидывать руки. И эти нацисты, главное, стали пытаться оказывать влияние на действующую власть. И мы не могли не отреагировать на это. И наш президент сделал то, что он должен был сделать.
По-друге, якщо ще кілька днів тому в екстазі вони всі розповідали про визволення Курської області та смакували деталями і навіть дякували північнокорейським військовим, то тепер, коли вже не вдається просто брехати, бо надто багато деталей з'явилося, доводиться зізнаватися.
Что в Курском приграничье, точнее уже с другой стороны, что прямо сейчас в Сумской области происходит после того, как мы выбили врага из нашей страны?
Здравствуйте. На самом деле хочу сказать то, что еще и в Курском приграничье есть разрозненные группы ВСУ, есть отдельные отряды, есть отдельные э, террористы, которые прячутся по подвалам. Пока еще продолжается дозачистка как в районе Горнали, так и в районе Олешни.
Тим часом головний кінь бункерного вирішив зробити вигляд, що насправді у росіян все за планом. А от плани тих країн, які допомагають Україні вистояти, нереалістичні. Як вам?
Их планы по нанесению нам, Российской Федерации, стратегического поражения никогда не сбудутся. Это все уже прекрасно понимают. Так что наше предложение, которое президент Путин озвучил, это начало прямых переговоров без предварительных условий. Перемирие в данной ситуации рассматривается как предварительное условие, которое, которое будет использовано для э, дальнейшей поддержки киевского режима, укрепления его военных способностей.
А, це Лавров згадав про перемир'я, яке запропонувала Україна. Вірніше, ось так нікчемно він вигадав виправдання відмові від перемир'я з Україною на тридцять днів. Бо насправді Росія боїться, що саме під час перемир'я з Україною на тридцять днів наші західні партнери допоможуть зміцнити Збройні сили. Тому, звісно, Путін просто хоче убезпечити свій парад до Дня перемоги, який відбудеться у них там дев'ятого травня. От і все.
Зеленский делает много разных заявлений. В большей своей части они неудачны. Они неудачные.
Парад будет, и мы с вами будем с гордостью наблюдать за этим парадом.
І оскільки згадала я тут про парад, то покажу вам ще один, той, який вже пройшов у Воронежі, бо там влаштували парад із дітьми на військовій техніці. Захід пройшов у дитячому садочку. До речі, у телеграм-каналі поліції, яка це опублікувала, назвали все це «Парада Побєдобєсія» милим парадом перемоги. Ну, а ви що скажете?
Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности. Автомобили имеют гидропневматические, независимые подвески, коробку автомат, двигатели мощностью в одну папину силу. По площади проезжает колонна танков.
А тепер, власне, повернемося до параду Путіна, який попереду. Бо навіть у Трампа різко відповіли на ідею Путіна про перемир'я саме дев'ятого травня. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки в Україні Кіт Келлог сказав, що це абсурд. І додав, що припиняти вогонь необхідно як мінімум на тридцять днів. І, як розумієте, путіністам це теж не сподобалося.
То надо вообще в этом, в, в, в общем информационном шуме всегда выделять то, что близко к действительности, с одной стороны, а с другой стороны, то, что является просто откровенной дезинформацией. Вот я уж не говорю про такой вот, ну, шум, что называется, который создают разные всякие СМИ, там, эксперты, комментаторы и прочее, прочее, там часто, как бы, которые там, ну, что-то такое от себя несут. Вот. Я, например, все время что-то от себя несу. Вот, постоянно. Американцы, которые там собаку съели, да какую там собаку, так сказать, целую, мне кажется, слона-то сожрали, как бы, вот на всей этой вот информационной пропаганде, как бы, рекламе, как бы, да, самопиаре и так далее.
До речі, про перші сто днів Трампа теж фейкомети згадали. Вірніше, дивіться, як заговорили.
Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. В прямом эфире ваша любимая программа «шестьдесят минут о самом главном». Мы начинаем со срочных новостей. Трамп только что заявил, что Украина очень скоро будет разгромлена российской военной машиной.
А потім і Пєсков постукав з дна і почав розповідати про прямий контакт між Путіним і Трампом. Це що, знову виходить, що Трамп тепер друг, чи як?
Прямой контакт на высшем уровне всегда эффективен и всегда помогает урегулировать те шероховатости, которые могут возникать на рабочем уровне, на экспертном уровне. При необходимости этот прямой контакт будет установлен. Мы имеем все необходимые, все необходимые каналы для диалога с Соединенным Штатом. Они уже восстановлены, восстановлены, поэтому процесс продолжается, он идет. Идет очень напряженная работа.
Ну а тепер, після всієї цієї словесної діареї в московських студіях, покажу ще одну цинічну сторону росіян. Ну і, власне, те, з чого починається їхній руський мір.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать.
Саме так, руський мір починається і, до речі, закінчується лише руїнами, вбивствами та брехнею, навіть на власній землі. Тож, підсумовуючи цей випуск, нагадую, що б там не відбувалося в кремлівських студіях і на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тому давайте невпинно підтримувати сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.